Послання тисяча двісті дванадцять. Незабаром прийде чоловік і скаже, що він відкриває вам правду про моє існування. Субота, шосте вересня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, шістнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, моя мудрість має божественне походження, і людина не здатна зрозуміти у повному обсязі того, ким я є. Я уділив людству достатньо знань, надаючи їх через дар Святого Духа. Моє вчення було дане світові в простій формі, щоб кожна людина могла зрозуміти правду. Мудрість від Бога ніколи не є складною і дається так, щоб людина ясно зрозуміла, що їй потрібно робити для того, щоб підготувати свою душу до мого царства. Любов є чистою, любов є простою, справжня любов є взаємною. Моїм єдиним бажанням є, щоб душі відповіли на мою любов, та щоб вони, зміцнені даром Святого Духа, в одну мить зрозуміли, що від них вимагається, щоб могти стати частиною мого царства. Я посилаю вам посланців, щоб дати ясність розуміння. Однак через існуюче замішання нелегко прийняти правду у вашому повсякденному житті. Моє слово постійно викликає суперечки, переглядається, заново аналізується, переоцінюється та неправильно інтерпретується, так що стає важко дотримуватися правдивого Слова Божого. Якщо ви відкрито заявите, що вірите в моє Слово, в моє вчення та мої таїнства, то невдовзі над вами будуть насміхатися через це. Невдовзі багато самопроголошених церковних вчених поставлять під сумнів мою справжню ідентичність та існування Пресвятої Трійці. Вони будуть використовувати грандіозні докази, щоб засліпити вас на правдиве Слово Боже, а також усі види богословських аргументів, щоб довести, що всі релігії є однакові. Невдовзі вони відкинуть правду, Слово Боже. Вони осквернять Слово Боже складними та суперечливими доктринами, а прихожани всього світу нічого не розумітимуть, бо їх годуватимуть нісенітницями. Моє слово буде приховане і полишене припадати пилом.
Завжди пам'ятайте, що моє слово слід розуміти так, як воно було дано. Деталі моєї божественності і таємниця Бога не були об'явлені людству, бо це має настати лише тоді, коли розпочнеться нова ера миру. Незабаром прийде чоловік і скаже, що він відкриває вам правду про моє існування і деталі мого другого пришестя. Він зачарує увесь світ. Потім він заявить, що є мною. Багато йому повірять, бо їм не вдалося зрозуміти слово, як воно було викладено в Святій Біблії. Я, Ісус Христос, прийду знову, щоб судити живих і мертвих, і це не станеться і не може статися на цій землі. Ваш Ісус.